Доброго дня! Сьогодні у нас е, перша історія з книжечки «Дарунок Різдвяної зірки». Історія називається «Бурулька». Отже, почнімо. Наближалося довгоочікуване Різдво. У святвечір мороз намалював на віконних шибках срібні зірочки, а дахи будівель і високі сосни, що росли біля будинку Петруся, укрив білий пух. Хлопець ще вчора розбив свою свинку скарбничку і перелічив усі гроші. Їх вистачило на красивий пуховий шарф для мами і теплу ковдру для бабусі Влади, таку саму, як у святого Миколая, що його везуть північні олені. Подарунки вже куплені, тож він старанно пакував їх у коробки і складав під ялинкою. Розложисте святкове деревце вже стояло, прикрашене скляними кульками, цукерками, свічками і кольоровими ланцюжками. Очка ланцюжків вони із Софійкою склеювали протягом кількох днів. І тепер ті гордо висіли на гілках поряд із сухозлітками. «Подивися!» До кімнати увійшла Петрусева сестричка, з гордістю несучи дві листівки. «Ця для тата», – вона показала намальоване велике серце, – «а та для дідуся». «От такої! Ти не могла просто купити подарунки?» – з подивом вигукнув хлопчик. «А в мене немає грошей. Мушу залишити трохи на ласощі до святвечора для Бурульки», – сказала вона поважно. І Петрусь з розумінням кивнув. Незадовго до Різдва до них додому привезли маленького білого песика, Бурульку, із закрученою, як у баранця, вовною і кумедними вухами насторч. Поміж сотень собачих очей і носиків, затиснутих між гратами у притулку, саме його оченятка благали найбільше. «Візьміть мене, а я полюблю вас усім своїм вірним серцем». Коли вони зайшли до боксу, песик радісно завищав, ускочив Софійці на коліна та й ну лизати її обличчя, ручки шорстким язиком та махати хвостиком. Він часто жалібно скавулів у вольєрі, бо не розумів, чому тут опинився, розповідала завідувачка притулку. Подружився лише з рудою Маєю. Але тепер бачу, що його мрія здійснилася. Він полюбив вас з першого погляду, усміхнулася жінка дітям. Бурулька чудовий, так само, як і казковий святвечір, подумав Петрусь. Але зараз удома панувала підозріла тиша, жодного звуку. Де ж він подівся? Бурулько! Петрусь і Софійка швидко вдялись і побігли на вулицю. Вони кликали його, аж поки не захрипли. Ймовірно, вранці хтось відчинив двері, що ведуть до саду, і песик вибіг через хвіртку. Але як він міг? А може, хтось його вкрав?
Мама була в тітки Надії, тож діти зачинили двері і вирушили на пошуки. На дворі падав сніг, і незабаром їхні шапки та одіж були щільно вкриті сніговим пухом. Поглянь, Софійко! На темному небі з'явилась чарівна срібна зірочка. Зірка ніби підморгувала дітям, немов би хотіла сказати щось важливе, але була занадто далеко, щоб її почули. Раптом Петрусь помітив, що на даху будинку сусідів біля димаря хтось стоїть, хтось у червоному кожусі та червоній шапці з помпоном, з важким мішком на спині. Софійко, ти це бачиш? – спитав брат. Дівчинка спочатку здивувалась, а потім широко всміхнулась. Це ж святий Миколай! – радісно вигукнула вона. Святий Миколай хутко зліз з даху і став перед дітьми. У високих чоботах, засапаний і розпашілий. Біля нього закрутилися два маленькі крилаті ельфи, розв'язуючи мотузку великого мішка. «Хай йому грець!» – пирхнув Миколай. «Уже не можна спокійно дарувати подарунки, бо діти відразу тебе знаходять. Ну, якщо ж ви були ввічливі, то, напевно, щось отримаєте від мене. Як ви скажете? Стовідсотково?» Він знову засміявся, і ельфи затулили свої личка ручками і захихотіли, підстрибуючи так, що один з них навіть гепнувся в замет. «Ми були вічливі», – почала була Софійка, але Петрусь дав стусана вбік. «Ми...» І він розповів про зникнення бурульки, що дуже засмутило Миколая. Святий почухав бороду і замислився, а тоді промовив. «Звісно, я вам допоможу. Але як знайти цього бешкетника? В мене є ідея, М-м, але ви мусите піти разом зі мною». Миколай узяв Софійку за ручку і закинув мішок собі на спину. «Кроком руш! Недалеко звідси мешкає мишача родина. До речі, дуже приємно. Я занесу дітям подарунки, і з цієї нагоди ми дізнаємося, де подівся ваш Бурулька. Таких, як ці мишки, більше немає. Знають про все, що тут коїться. Ви можете поговорити з ними, адже різдвяної ночі тварини розмовляють людським голосом». Він всміхнувся і рушив швидким кроком, а за ним, хихотячи, кидаючись ніжками, побігли ельфи. «О Боже!» – прошепотіла до Петруся Софійка. «Це справді святий Миколай! Якби ж то Бурулька знайшовся!» Біля одного з будинків Миколай зупинився, і Петрусь зауважив на землі маленький круглий отвір. Це був вхід до мишачої нірки. «Хо-хо! І не думай, хлопче, що ми протиснемося в нього такими, як є», – захихотів Миколай, випереджаючи запитання Петруся, і вийняв із глибокої кишені червоного кожуха пляшечку з якоюсь червоною рідиною.
Якщо ми вип'ємо по краплі цієї мікстури, то легко потрапимо до середини. Він підморгнув Софійці і подав пляшечку. Пийте, не бійтесь, любі мої. Діти ковтнули і вмить відчули, що з ними відбувається щось дивне. Ай! Вигукнув Петрусь, який так само, як Софійка, зменшився до розмірів гнома. Миколай, забравши в них пляшечку, за мить сам перетворився на одного з своїх помічників, ельфів. Це було так несподівано. Тук-тук. Двері нірки відчинились, пускаючи гостей, які війшли до мишачого житла легко і просто. Я такий маленький! Петрусь почувався трохи дивно, тоді як Софійка була в захваті від цієї зміни. Побачивши мишку Адель, одягнену у святковий фартушок, вона витріщила очі, а Петрусь прошепотів сестрі. Оце так! З Різдвом Христовим, прошу! Адель запросила їх до кімнати, посеред якої стояла маленька ялинка, зроблена з гілки ялиці. Збоку, на крихітному столику завбільшки з книжку, накритому сніжно-білою скатертиною, стояли тарілки з жовтим сиром, оселедець у сметані і смажений короп. Петрусь і Софійка озирались навкруги, як зачаровані. Ця ніч справді була сповнена чарів. Тварини говорили людськими голосами, а вони розуміли кожне їхнє слово. Миколай роздав діткам Аделі подарунки в сірникових коробках. Сміху й веселим побажанням не було кінця краю. Перш ніж піти, діти поцікавилися в мишок, чи не бачили ті бурульки. Я бачила, до Петруся підбігла наймолодша донечка Аделі, мишка. Я бачила, як песик стрибнув в автобус, що їхав до притулку «Собачий порятунок», розповіла вона. Він був такий маленький, кошлатий і здався мені дуже-дуже сумним. Це наш Бурулька, зрадів Петрусь, але ж чому він повернувся до притулку? Йому там не подобалось. Здивуванню дітей не було меж. Це здавалось таким незрозумілим. Ми мусимо якнайшвидше його знайти. Дякуємо вам. Дітки попрощались з мишками, вийшли з нірки і одразу відчули, що дія чарів припинилася. Вони повернулись до своїх звичних розмірів. Останній автобус до притулку від'їжджав за хвилину, тож малеча ледве встигла добігти до зупинки і сісти в порожній о цій порі транспорт. Софійка потелефонувала мамі, занепокоєній їхнім раптовим зникненням. Дізнавшись про пошуки зниклого бурульки, батьки сказали, що мерщій сядуть в машину і приїдуть до них. Будівля притулку була прикрашена блискучими гірляндами й барвистими сухозлітками. Коли діти дістались її і увійшли до середини, на них уже чекала завідувачка, яка цього вечора зробила виняток і затрималася, щоб попіклуватися про підопічних.
Ваш Бурулька примандрував до нас, стала вона їх заспокоювати, але не гнівайтесь на нього. Виявилось, що в цьому маленькому тільці живе хоробре й сповнене любові серце. Вона відвела дітей до боксу, у якому пригорнулись одне до одного два чудові песики – Бурулька та його давня приятелька незряча Майя. Він не схотів залишати її тут на самоті у святвечір, пояснила завідувачка. Майя, попри те, що не бачить, опікувалася ним, коли той був малим. Якщо вночі плакав, пригортала й утішала. Вона була поряд, аж поки ви не приїхали по нього, а потім, коли його забрали, припинила їсти. Стала сумною, байдужою, і я дуже за неї переживала. Пробачте, промовив білий песик. У його погляді були тривога й надія. Ви ж мене розумієте, не залишите тут. М. Ми ніколи тебе не залишимо, Бурулько, прошепотіла зворушено Софійка, а Петрусь нахилився над песиком і сказав йому просто на вушко. Як ти нас налякав, але обіцяю, що ми заберемо Маю до нас. Дітям знадобилось трохи часу, щоб переконати батьків, буцімто без Маї вони не можуть повернутися додому. І незабаром уся родина святково вбрана сиділа за столом і їла смачний червоний борщ з вушками і вареники з капустою. Раптом до дитячих шкарпеток, що висіли біля каміна, з гуркотом упали подарунки. Мама з татом здивовано глянули одне на одного, адже їхні подарунки для дітей лежали під ялинкою. Оце так! Петрусь вийняв зі своєї шкарпетки чарівну фігурку у вигляді святого Миколая, а Софійка одержала двох крилатих ельфів. Коли хлопчик поставив порцелянового Миколая на комод, той захихотів і чхнув. А, пчхи! А тоді весело підморгнув йому. Це свято справді було неймовірне. З Днем Миколая! Всього найкращого! Все буде Україна! Дякую.